Через брак довіри живому Богові і праведному, люди починають вірити в забобони, в обряди і всякі нездорові, розумієте, традиції.
Забобони. І які не можуть пояснити, по суті.
Є здорові традиції, є нездорові.
Так. Є хороші традиції,
Коли сім'я збирається, наприклад, за різдвяним столом, моляться, славлять народженого Христа, це нормально, це гарна, здорова традиція. Взагалі кожен день би сім'я збиралася за столом, як дав би Бог миру, перемоги і спокою, це нормальна традиція, це нормально. Помолились, поїли, подякували Богу, прославили Бога. Амінь. Більше нічого не треба. Ну, коли починають зносити до хати Господь знає що і звідки, і для чого воно, воно не потрібне для спасіння душі.
воно відволікає.
Воно відволікає нас, починають сваритися, гризтися, бо ти ще то не встиг зробити, те, що то не зробила, те. Тобто через брак довіри і віри в Бога людина починає вірити в всяку єрунду. Гороскопи, чаклунів, чорні обради і щось таке нехороше. У відра порожні, в котів, в кицьок. От через брак віри.